Вітаю, шановні брати і сестри, шановна Україна. Хотілося в ці дні сказати декілька слів, як пастор церкви до свого народу. Ось уже другий рік, як точиться ця несправедлива, агресивна війна Російської Федерації по відношенню до України. Дуже багато різних думок, різних фейків, різних позицій, різних підходів. Знаєте, я ніколи не думав ще до настання цих військових дій, цього широкомасштабного наступу, що одна з головних завдань будь-якої церкви, кожного християнина – це навчитися говорити без всякого компроміса правду, назвати речі своїми іменами. Цього вимагає Біблія. Написано, від уст священника шукають видіння, бачення, відкриття. І Біблія каже, що церква – це стовп і затвердження істини. І будь-які періоди історії своєї країни або історії людства, хтось повинен задати оцю систему координат, моральних координат. Хтось повинен назвати точку відліку, що відбувається сьогодні в нашій країні і на нашій планеті. Ви знаєте, ще восени 2021 року, приблизно 4 години ранку, це було в листопаді, я прокинувся від гучного голосу, начебто хтось стояв біля мене, два слова: «Буде війна». Дуже багато експертів говорили, різні думки, буде, не буде. Наша церква і наше об'єднання, ми отримали відкриття від Бога і тому вже готувалися, щоб кожну нашу помісну церкву ми перетворили такий своєрідний хаб, центр виживання для людей. Бог відкривав, що прийду багато людей, яким ви повинні поділитися хлібом, теплом, одягом, їжею. І були заготовлені харчі, і кожний наш молитовний будинок, наше об'єднання, ми готувалися приймати людей. Були намічені евакуаційні маршрути, куди вивезти жінок з маленькими дітьми. Звичайно, не знали коли, не знали, який буде сценарій, але почалася ця війна. Знаєте, генерали, експерти, політологи, дипломати, президенти. Хтось нам співчував, хтось нас так мовчазно зрадив.
Хтось вважав, що достатньо 3 дні або там пару неділь і України не стане. Всі експертні оцінки великих професіоналів, військових, вони говорили, що так і буде. Наші партнери з острахом пропонували нам легеньку партизанську зброю. Всі чекали падіння. Але генерали-експерти не врахували, що Україна – це християнська держава, що тут тисячі церков, сотні тисяч християн, які знають живого Бога, і вони стануть в проломі. Коли ми читаємо Біблію в книгі «Вихід», ми бачимо таку символічну ситуацію, коли Мойсей, Ор і Арон стояли на горі, піднімали свої руки, а внизу точилася битва з Амаліком. І вихід, результат цієї битви залежав не тільки від тих, або в першу чергу не від того, що там було в долині, а від того, чи підняті руки народа Божого. А ці підняті руки означають, що стати в проломі, стати в вірі, в молитві, стати в захисті. І українська церква це зробила. І ми з вами свідки, як тікали орки з-під Києва, Чернігівщини, Сумщини, а потім Харківщини, потім Херсонщини. І ніхто до сих пір не розуміє, ми були по тим місцям наступний день після звільнення, коли люди місцеві кажуть, ми не розуміємо. Ці тисячі танків, це бронетехніка озброєна, тікали, незрозуміло чому. Це буде в подих Духа Божого. Продовжуємо молитись далі, шановні, продовжуємо молитись далі, що Бог дав нам повну перемогу. Нам потрібна повна, яскрава перемога, не просто якийсь заморожений конфлікт. Нам потрібна перемога, щоб на хвилі цієї перемоги Україна вислала в західний світ і в багатьох країн світу своїх місіонерів, наповнених вірою, наповнених Духом Святим. Ми дякуємо Богу, що Він під час війни не залишив свій народ, відкривалися нові церкви, примножувались церкви, деякі 3-4 рази, і Бог продовжував благословляти свій народ. Ми всі чекаємо перемоги. Я хочу відкинути будь-яку теологію зрадницьку, яка каже, це останні часи, Все це повинно бути, сушим весла. Нам треба кудись тікати, десь заховатись, перечекати до Божого Царства. Шановні, безумовно, це останні часи. Матфія, 24 розділ, написано, що це цей час, який відрізняється чотирма ознаками. Це військові війни, військові слухи, це гонка озброєнь, яка сьогодні знову піднялася, це пандемії, море, це голод, це стихійне лиха, землетруси. І це, Бог каже, початок породільних мук. Але в цей час, хочу сказати, брати і сестри, відкидаємо всю зрадницьку теологію. Цей час церква, як ніколи, повинна підняти свої очі. Про цей час, очевидно, пророк Даніїл писав в 11 розділі, цей час ті, які нечестиво поводились відносно заповіту з Богом, тобто теплі християни без такого внутрішнього стержня, вони будуть зваблені. Але люди, які шанують свого Бога або дослівний переклад, знають Його близько, вони підсиляться і будуть діяти. Підсиляться і будуть діяти. Саме в цей час, шановні, оцей духовний водорозділ проходить не цей духовний водорозділ останнього часу проходить не між світом і церквою, проходить через саму церкву. Тому Христос і 25 розділі Матвія говорив, що в той час, це в наш час, Царство Боже подібно до 10 дів, які чекають нареченого. 5 розумних, 5 нерозумних. У когось було масло. Це в цей час саме йде цей духовний водорозділ. І тому нехай Бог благословить свою церкву, щоб на цьому контрасті, коли ми будемо свідками, як світ ще більше і більше, можливо, буде поглинатись у темряву, все яскравіше і яскравіше повинно бути світло Христової церкви. Все більше і більше. Цей час повинен бути, і я вірю в це, цей пізній дощ. Це абсолютно безпрецедентна остання євангелізація світу. Тому що в 24 розділі Христос сказав, тоді буде завершено проповідь Євангелія всім народам, всім племенам.
Отже, до праці, до духовного подвигу це великий час, коли люди Божі, які знають його близько, вони будуть підсилюватися і діяти. Хай Бог рясно благословить.